Тому що Бог говорить, що Він незадоволений, коли я грішу. Я ніколи цього, але вони отримують задоволення. Невеличке, але потім багато за нього платять. Багато. І здоров'ям, і життям, і фінансами, і всім. Ради такого маленького задоволення. Так само, як сексуальні відносини, статеві відносини до шлюбу. Вони можуть привести до вас до того, що ви захворієте якоюсь хворобою і поставите хрест на своєму житті. Особливо СНІД. Все. Ради задоволення п'ятихвилинного. І Бог говорить, я хочу вас оберегти від цих речей, які дають вам тимчасове задоволення. Я бажаю, щоб ви навернулись до мене. Не просто навернулись, а щоб ви могли жити. Жити новим повноцінним життям, яке я приготував для вас і написав ваше в цьому розпорядженні, яке я вам дав, яке я вам приніс в своєму слові. Я ніколи не хочу, щоб ви померли. Я хочу, щоб ви навернулись до мене. Я хочу, щоб ви жили. І не тільки так існували. Тому що більшість людей в цьому світі, вони існують. Ти говориш, для чого ти живеш? Я живу, поки живу. Беру саме краще, що може бути від цієї його життя, тому що все одно потім помру. Треба все попробувати на своєму віку. Такі люди є. І вони пробують все, а потім думають, який я був нерозумний, що я не попробував Слово Боже. Який я був нерозумний. Часто втрачають життя. Тому Бог хоче нас настановити, щоб я створив, не просто жив, а створив нове серце і нового духа. Тому що Він говорить, відкиньте від себе свої гріхи, які ви дотепер чинили. Ви бачите, цікаво, які ви дотепер чинили. Ви можете зупинитись і більше їх не чинити. Бог дав вам свободну волю. Кожному. Він дав вибір, щоб ви могли прийняти рішення, угодне йому. Тому що бажання Його для вас, щоб ви мали нове серце. І Він говорить, ви чинили то тепер і створіть собі нове серце і новий дух. Це можливо. Це можливо тільки тоді, коли людина вірить в Ісуса Христа.